Вітаємо вас у Family. Ми велика родина, і сімейні цінності ми транслюємо у нашому бізнесі. З радістю повідомляємо вам про те, що ми створили продукт франчайзинг для того, щоб з нашими партнерами франчайзі масштабуватися у національному форматі. Ми не займаємося продажем тільки бізнес-моделі, як багато хто. Ми даємо в ваші руки готовий бізнес. І важливо, що цей бізнес буде належати тільки вам. Успіх наших партнерів франчайзі – це наша мета. Family – це системний бізнес, а системність означає стабільність. Ми пройшли всі процеси систематизування та автоматизації всіх процесів, що дозволяє нам відкривати дуже швидко і легко нові точки продажу. Завдяки стандартизації керувати своїм бізнесом легко, навіть без особливого досвіду в громадському харчуванні. Для збільшення кількості покупців, сконцентрованих в одному місці, ми об'єднали дві найулюбленіші світові кухні. Всі замовлення ми готуємо з-під ножа і використовуємо тільки якісні і свіжі продукти. Тому наші страви виходять виключно якісними та смачними. Ми працюємо по каналу продажів Take Away, що означає «візьми з собою». Наші популярні формати – це стріт, окремі мафи і фудкорт, розташовані у торгово-розважальних центрах. Ну і, звичайно ж, доставка, що на сьогоднішній день дуже актуально. А тепер про переваги франшизи Family. Family здійснює підтримку наших франчайзі по всіх напрямках організації та ведення бізнесу. Перше. Спільний пошук локацій та приміщення, створення дизайн-проекту і його реалізація. Друге. Стандартизація всіх процесів. Навчимо стандартам чистоти, стандартам якості продукції. Ви отримаєте посадові інструкції для ваших працівників та дисциплінарну політику. Отримаєте стандарти роботи кухні, дізнаєтесь, як проводити переоблік, аналізувати його. Отримаєте мотивацію для працівників, дізнаєтесь, як відбувається ціноутворення та створення меню і так далі. Третє. Єдиний кол-центр і правила спілкування та обслуговування гостей. Четверте. Центр навчання персоналу, як онлайн, так і офлайн. Ми навчимо всім секретам ведення бізнесу, навчимо вашу команду працювати легко та злагоджено. Надамо команду відкриваючих на десять діб, щоб вони працювали з вами пліч-опліч. П'яте. Маркетинг та брендбук. Виконуємо маркетингові дії до відкриття вашої торгової точки, запуск таргетованої та контекстної реклами, ведення соціальних мереж, робота з відгуками. Ви отримуєте єдиний маркетинговий план, уніформу, брендову колористику, фірмову упаковку. Франчайзингові точки не будуть відрізнятися від наших власних. Шосте. Пошук та підбір персоналу. Навчимо, як це робити, як розміщувати оголошення, що в них писати, як проводити атестацію, як навчати співробітників, як оцінювати їх роботу. Сьоме. Постачання та логістика. Навчимо, як працювати з постачальниками, як планувати об'єм закупок, Та передамо всіх рекомендованих постачальників у вашому регіоні. Восьме. ай ті-підтримка. Це онлайн-підтримка та забезпечення безперебійної роботи програмного забезпечення. Відділ відеоконтролю забезпечить щоденний повний контроль роботи франчайзингової точки і моніторинг роботи працівників. Дев'яте. Консультування або повне ведення бухгалтерії. Або ви ведете самі, або передаєте на повний аутсорсинг. Десяте. Аудит основних показників фінансової ефективності, а саме food cost, середній чек, кількість транзакцій, виконання плану продаж, фонд оплати праці, списання та закупки. Метрики саме цих показників і будуть показниками фінансової ефективності роботи, бо це все про бізнес і про гроші. Family! Все й одразу!